Графіка. Я думаю, ви всі знаєте, що існує графіка 2D, існує 3D. Хто знає ще якусь графіку? Є такі, хто знає ще графіку, яка є?
Прям удивляєш. А ну. <laughs>
Ні, не багато D і не 5D.
До речі, ну, ASCII це формально 3D все одно, типу, он Ігор запропонував. Ой, 2D, тобто.
Так, існує ще ізометрична графіка, існує воксельна графіка, існує текстова графіка і існує side-scrolls. Воксельна графіка, можна сказати, що один з прикладів, ну, у мене це башка тут намальована, якій, ну, людині явно не пощастило. Воксельна графіка, до речі, може ще тестуватися людьми, які тестують, наприклад, моделювання зубних протезів або МРТ-досліджень і так далі. Отам оці всі порівняння з, там, не знаю, з мозком або там з якимись прототипами, вони всі складаються з таких як кубики, кружочки або ще щось, шарики, і вони отак складаються прям в одну таку модельку, <laughs> знаєте, і це є воксельна графіка. Тобто вона не тільки для геймдеву актуальна. Ізометрія, ну, думаю, ви знаєте ізометрію, вона може бути і ізометрія 2D, може бути ізометрія 3D, але вона просто відрізняється фокусом, що ви бачите себе зверху, умовно кажучи, камера знаходиться над вами. Текстова графіка, її дуже дивно насправді називати графікою, але вона сюди відноситься. Це коли у вас, я не знаю, <laughs> це, напевно, ще, можливо, хтось з вас застав така гра, не знаю, чи є вона зараз, була така гра Годвіль. Ти там реєструєшся, створюєш типу собі персонажа, але по факту у тебе є як текстовий інтерфейс, типу чатика, і там щось відбувається, типу як в книгі грі. Тобто ти когось там зустрічаєш, тобі треба там якусь дію написати, що ти зробиш і так далі. Тобто щось ось такого типу. І вона відноситься все одно до графіки. Ну, типу, що там щось відбувається, якісь анімації, картинки, якась поведінка тексту зав'язана і все інше. Є side-scrolls, це, блін, ну не знаю, Маріо. Ігри, які створюються зараз в форматі довбаний піксель і витікаючі <laughs> очі просто із голови, щоб вони прям випадали ось так від тої графіки. Це, в принципі, теж сюди. Є ще деякі інші, можна просто зайти в Вікіпедію, просто погуглити графіка і подивитися, які ще є різні, і помацати її окремо. Чому це важливо для геймдеву? Тому що коли ви тестуєте графіку, ви тестуєте її від чертежу до анімації. Тобто от набросок робиться або робиться чертеж якоїсь, там креслення якоїсь, наприклад, машини, якийсь механізм, не знаю, там у робота буде нога там, або щось він там буде робити і так далі. Оце все теж тестується, ще й на етапі навіть чертежів це перевіряється, в тому числі, якщо там є якісь формули.
Коротше, в результаті, коли ви це все зробили, у вас готов прототип гри. Тобто <laughs> ще нічого не готово, тільки прототип. І тут починається вже про тестуваннячко. Що впливає на об'єм тестування в геймдеві? Впливає саме жанр гри. Тестувати аркаду і тестувати шутери – це різні речі. Тестувати стратегію і тестувати MMORPG – це різні речі. Тестувати онлайн-гру і тестувати гру, умовно, одним гравцем – це різні речі. Тестувати гру, де ти бачиш свого персонажа, і тестувати гру від, ну, коли ти бачиш тільки свої руки, да, або там стріляєш, типу там CSGO, то це теж різні речі, бо все дуже залежить від цього, як воно зображається. Якщо у вас гра ізометрична, і якщо ви грали в MMORPG або навіть не тільки, то є такі ігри, де час від часу ви можете себе бачити зверху, типу перемикнутися, а потім ви можете бачити або свої руки, або повністю фігурку свого персонажа, да, біжати там, наприклад. Оце просто найгірше, що можна придумати для тестувальника. Бо це все треба перевіряти окремо, кожне, ну, типу, в кожній локації практично треба перевіряти ці всі переключання. Платформи. Тут можуть сказати, що складного в платформах, кросплатформеність, кросбраузерність тестується практично в багатьох, в принципі, продуктах, але трошки на цьому зупинюсь пізніше. Давайте просто окреслимо, що існують ігри, які базуються на клієнтські, розділяються на браузерні, консольні, мобільні і соціальні. І можна ще окремо винести ігри, які йдуть не зовсім там, де їх очікуєш, напевно, можна так сказати. Наприклад, ігри на Netflix, да, тобто платформа взагалі для перегляду фільмів, серіалів, але там є ще й ігри, в які можна пограти. Або, наприклад, Дія, да, з якогось фіга там ще є <laughs> ігри, в якісь можна пограти, які там, в принципі, ну, недоречні в загальному вигляді. Локалізація, глобалізація теж можна сказати, що зустрічається в більшості продуктів. В чому тут особливість? Особливість в тому, що в іграх вона включена практично завжди. У вас ніколи не буде гри, яка буде тільки на одній мові. І все. Ну, типу, взагалі немає ні субтитрів ніякої іншої, нічого. У вас такої гри не буде. Хіба що це якась інді-гра, локально, условно, там, якась, не знаю, наш інді-розробник взяв, розробив якусь локальну гру чисто для України, зробив її на українській і чисто там по фану погратися. Зазвичай такі ігри не окуповуються, окрім, там, не знаю, дякуємо і так далі. В кращому випадку більше нічого не принесуть. Тому робиться глобалізація повністю на декілька країн, як мінімум, бо треба запускатися бажано <laughs> усюди. Наявність ШІ. Тут про ШІ не те, яке ми використовуємо <laughs> зараз, це про поведінку інших мобів, інших NPC. Умовно кажучи, коли персонаж повинен кудись піти, наприклад, поспати, лягти, і ви ним не керуєте, да? Тобто це не ваш персонаж. Це ігровий, не ігровий персонаж, <laughs> скажімо так. Це моби, їх поведінка, це оці всякі там, не знаю, коли ви йдете, а назустріч вам там натовп людей, якийсь там мітингуючий, і ви пробігаєте скрізь цей натовп, або ще щось, і вони, кожен з них має якось відреагувати. Це ШІ, яке прописує повністю алгоритм для майже кожного персонажа, і це, по суті, не те, щоб якась супернавчальна історія, це купа просто вирогідностей, умовно кажучи, цей персонаж, якщо, ну, от знаєте, якщо писати автотести, то це смерть для них, ну, для автоматизаторів. Тому що тут, якщо буде оце, то ти маєш діяти ось так, якщо буде ось те, то ти маєш діяти ось так, якщо буде ось це і ось це, ти маєш діяти отак. І чим більше ви це прописуєте, тим більше, типу, краще себе поводить оце все ШІ в грі. Тобто він краще орієнтується по всім цим алгоритмам. Там дійсно можна на різних персонажів, наприклад, у цьому ж натовпу, можна зробити там на ці 20 персонажів натовпу, зробити і клонувати це просто для поведінки. Але тут натовп мітингуючих, там, наприклад, хтось їде за кермом автомобіля, у них буде вже різні алгоритми, якісь будуть пересікатися, якісь ні, і все це треба перевіряти. В деяких іграх до цього залучають тестувальників, і тут тестувальники просто включають максимально бредогенератор, тому що <laughs> можна просто уходити в будь-які дебрі, щоб, ну, там, в будь-які глибини, щоб просто продумати, а що ще захоче зробити користувач цим персонажем, і щоб він правильно відреагував. Ну, типу, там, не знаю, захоче персонаж підбіжати, взяти цього NPC, віднести його кудись, не знаю, там, в воду кинути і подивитися, як той тоне. Хоча там біжати, наприклад, 2 кілометри до тої води, або ще щось. Ну, типу, гравці спеціально, багато ютуберів, які спеціально роблять всякі такі нестандартні кейси і тестують оці алгоритми так званого ШІ. Типу, а як поведе себе, якщо я його вдарю, а як, якщо там схоплю, або якщо там я його кудись закрию, або ще щось. Ну, типу, отакі всякі штуки. Типи комунікацій, онлайн-чати, відеодзвінки, які встроєні в саму гру, соціальні мережі, як я розказувала в прикладі, навіть форуми, які створюються для гри, це все тестується. Ну, типу, <laughs> прямо от береться і тестується. Якщо ви підключаєте навіть той же Steam до відеогри, запартнерюєтесь з ними і так далі, це все одно треба протестувати цю всю інтеграцію. І таких прикладів з інтеграціями, там, окрім там Steam того ж, може бути дуже багато. Тобто може бути не один Steam, щоб ігрок вибирав, там, куди він хоче підключитися, або ще там щось. Тип розповсюдження. Це, по суті, куди ми портуємось і що ми хочемо з цього мати. Це буде free-to-play гра, це буде гра в Steam, це буде гра в PS, це буде в Xbox, Nintendo, це буде безкоштовна гра, гра з порушенням прав, таке теж планується. Тобто, умовно кажучи, ви плануєте, що вашу гру зламають і будуть ставити собі на комп'ютер нелегально, умовно кажучи. І це теж видавці іноді прописують собі і планують в безпеці, як не дивно. Або не планують, і їх тут дійсно зламають. Може бути завантаженням онлайн, там, не знаю, скачати з якогось сайта гру, поставити собі і так далі. Тобто не Steam, а окремо у вас там є сайт гри, і ви звідти скачуєте. Може бути відкритий код, що гравець може створювати свої квести, може додавати своїх персонажів і так далі. Це теж треба тестувати цю пісочницю. Мобільні стори, так само це можуть бути там Android, Apple, ви просто робите мобільну гру, а може бути ще мобільна гра, і при цьому вона може відкриватися через веб-браузер, але тільки мобільний. Тобто, умовно кажучи, мобільний браузер у режимі відкритий з компатом, наприклад, він вже працювати не буде, ця гра, і так далі. Може бути відкритий світ, закритий світ, теж впливає на об'єми тестування, <laughs> думаю, тут і так зрозуміло. А може бути гнучкий сюжет або тільки одна кінцівка. Да? І от якщо це гнучкий сюжет або більше однієї там кінцівки, то це впливає на об'єми тестування також.
Ну, а хочеш дізнатися більше, отримай повну версію цього вебінару за посиланням в описі до цього відео. Також ти можеш долучитися до нашої суворої QA спільноти. Всі деталі є в описі до цього відео. У нас класно, затишно і більш того, дуже багато ексклюзивного контенту та взаємодії ти можеш отримати всередині. Долучайтесь, будемо тебе чекати.